Вітаємо! В ефірі програма "Історія з Дрампусом". Це останні ефіри фестивалю "Читаюча людина. Успішна Україна". І сьогодні ми познайомимося ще з одним учасником нашого фестивалю, активним ведучим наших ефірів популярного читання. З вами оператор та ведучий Leonid gapeev, а також наша творча молодь Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо! Також з нами сьогодні молодіжне телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо! І зараз ми вирушаємо просто в цю мить, в цікаву таку літературну мандрівку. Така дуже класна книжка, яка передана у подарунок Станіславу за його активну участь в ефірах популяризації читання. Ми за це хочемо щиро подякувати видавництву «Жорж». А зараз мандруємо разом з книжкою. Будь ласка, Станіслав.
Чи чули ви колись-небудь про Грампуса? Мабуть, таки ні, бо Грампус такий один на світі. І звати його повністю Теодор Грампус. Скорочено Т. Грампус. Ще скороченіше просто Грампус із великої літери. Т. Грампус – це велике волохате створіння з довгими руками, короткими ногами, стрижкуватими вухами, гострими рогами й великими ступнями, в яких він на власне роздратування іноді плутається. Живе він у маленькій кривенькій хатинці, маленькому, теж трохи кривенькому містечку. Хатинка обсаджена високим живоплотом і має важку міцну хвіртку. На ній коротко і суворо написано «Не ходи» і жодного тобі, будь ласка, десь збоку. Грампус мешкає сам, і так йому подобається. Щиро дякую. Отже, як ви бачите, Грампус – велика і сердита істота, характерний настрій якої ви сповна відчуєте, якщо засопите, стиснете перенісся, потім тяжко зітхнете, наче сіли на пахучу подушку. Коротше, то створіння невдоволене, готове побурчати і таке, якому ніхто не подобається взагалі. Власне, Грампусові не подобається нічого. Не вірите? Перегорніть сторінку.
Чудово, дуже така зворушлива історія. Давай подивимося ілюстрації цієї книжки.
Дуже такі ілюстрації, що дійсно так вражають, надихають.
Дуже цікаво.
Так. А от скажи, Станіслав, чим ця книжка тебе зацікавила, чим так припала до душі?
Мені цікаво дізнатися, який план у Грампуса, і мені подобається тут дуже ілюстрації.
Угу, чудово, чудово. Давай ще покажемо ілюстрації наступні, тому що наш ефір має назву "Знайомство з Грампусом". Це тільки знайомство, а насправді книжка розповідає про безліч різних детективних історій. От. Так. А от поки ти цікаві ілюстрації нам показуєш, от скажи, будь ласка, які ти емоції відчуваєш, коли саме цю книжку читаєш?
Я дуже зацікавлена.
Угу. Добре. Зараз ми спробуємо ще трошечки таку продовжити на завершення нашого ефіру маленьку несподіванку. До нашого читацького ефіру приєдналася Анастасія Кисіль. Вітаємо Анастасію.
Вітаю.
От зараз, Станіслав, покажи цю книгу, тільки так повільно покажи назву книги, обкладинку, покажи ілюстрації. От, і маленьке запитання після того так, від Насті також. Настя, як юна письменниця, теж полюбляє книжки, і на тему цієї книжки зараз буде запитання. Але почекай, Настя, кілька секунд, Станіслав покаже всі, ну, не всі, але деякі ілюстрації покаже, щоб ми оцей настрій дійсно від цих ілюстрацій там всередині, далі до фіналу цієї книжки. От, і запитання буде від Анастасії на завершення цього ефіру. Ага, трошки підніме вище, там, де ці замки, ми подивимося. О, чудово, чудово. Ну, це така різдвяна подорож, так. Дуже такі позитивні, до речі, ілюстрації, такі гарний настрій відчувається. Але історія це детективна, не все там просто, я так гадаю. Ну що ж, тепер від Анастасії, будь ласка, запитання.
Чим тобі сподобалася ця історія?
Ну, ще раз повторю те, що мені дуже цікавий його план, може, ще в нього будуть якісь хитрості в цьому.
Я можу доповнити цю відповідь тим, що різдвяні історії, вони так начебто відбуваються під час Різдва, і всі думають, та, ну там все класно, все там буде супер-пупер, якби так, всі в очікуванні якогось дива, якогось свята, але це такий несподіваний герой, чого від нього чекати ми не знаємо, це можна дізнатися, якщо прочитати, помандрувати повністю цією книжкою. Але таку можливість ми залишаємо читачеві зробити самостійно. Ми сьогодні зробили маленьке перше знайомство. Станіслав, на завершення, що б ти хотів побажати нашим глядачам?
Гарного настрою!
Чудово. Під час читання. Супер. Тут не варто чогось додавати, треба тільки це втілювати у життя. Тож ми на цьому ефірі дякуємо за увагу і видавництву «Жорж» дякуємо за цікаві книжкові подарунки.